Е, Чи займаєтесь ви спортом?
Когда-то да. <laughs>
Коли?
А, год назад, наверное. Ну, бросила, лень стала.
Чим займались?
А, ну как, как спортом, танцами. Танцы современные.
А чому покинули?
Я же сказала, лень. <laughs>
А зараз весною не плануєте, можливо, якось підготуватись до літа?
А, да, надо в тренажерку пойти. Сначала подготовить тело, а потом, может быть, что-то еще.
Чи займаєтеся спортом?
Трошки.
Чим? Яким?
Ну, пресом, отжиманням від полу.
Вдома.
Ну, вдома, а так робота. Весь один спорт.
Чи займаєтесь ви спортом?
Нет.
Чому?
Ну, уже старый.
А раніше в молодості займалися, напевно, спортом?
Ну да.
А чи яким?
Плаванием.
Коли востаннє плавали?
Уже давно, даже уже не помню. Это было в молодости.
Чи займаєтесь ви спортом?
По-всякому буває. Займаюсь
Яким видом спорту?
ігровими видами спорту. Граю все, що грається. Футбол, волейбол, баскетбол. В основному.
І, і як часто вдається вам?
Ну, раз в тиждень стараюся. Не більше. Так робота. Всі ми зайняті люди.
А де граєте? Десь в клубі?
Ні-ні, для себе, просто для себе. Для власного розвитку і все.
Є команда ваша для- з вами разом, друзі теж?
Такі ж однодумці, як і я.
Чи займаєтеся або, або можливо, займалися спортом? Займаєтеся?
Сейчас ні. А як був молодий, то займався колись. В армії займався. А зараз вже старий став.
Чим займалися? От яким саме видом спорту в молодості?
Ну, гімнастика. Колись була, да. А тепер. А тепер більше вже <laughs> якби посидіть, походить.
Не займаюся, але планую. Тут на третьому поверсі буде відчинятися новий спортзал. Буду там займатися.
І що ви там, от чим будете займатися?
М, Пауерліфтингом. Когда-то студенчестве занимался.
Практично ні. Літній період у мене спорт, це у мене дача. Півроку там упражняюся <laughs> до розхочу. А в зимній період, ну так, більше е, д- е, бі- телевізор дивлюся, чим, щось, чим займаюся спортом.
А в молод...
Ходьба, ходьба у мене це кожен день, я стараюся багато ходити. Да. Оце й зараз пішком іду, не їду тролейбусом, а автобусом. Просто з центру йду пішком. Ну, говорять, же, що треба е, у день проходити десь дванадцять тисяч кроків робити. Так що десь кілометрів сім-вісім треба пройти в день.
Ото так, я займаюся таким спортом.
І так кожен день.
Практично, да. Да. Ходжу в магазини, це жінка не ходить, практично я ходжу в магазини. От. І так, оце примером центр і оце депот. Ну, я живу далі там на площаді сімсотріччя, то туди. А це таке, яка відстань, якраз сюди і туди пройдеш, кілометрів до десяти може набратися. Оце такий спорт.
Чи займаєтесь ви спортом?
Займаємось.
Яким?
Е, важкою атлетикою.
Ви особисто?
Я особисто. Дитина ходить на айкідо.
А чому такий вибір?
М, По-перше, вона завжди зможе себе захистити. По-друге, в такому віці айкідо – це елементи і гімнастики, і тренер у нас дуже замечательний. Чимсь треба займатися. Спорт потрібний.
Тобто у вас вся родина спортивна, напевно.
Займаємось.
І чоловік спорт, спорт, спортсмен.
Так, також в зал ходить.
Займаюсь
Розкажіть, яким?
боксом, тренажерный зал.
Ви боксер.
Да.
Чому саме цей вид спорту пролюбували?
Ну, нужно себя уметь защитить, свою девушку, своих детей. Не гарантирую, что оно дает побольше здоровья, но защитить себя мог.
Чи займаєтесь ви спортом?
Да.
Яким? Розкажіть.
На фитнес хожу, на групповые занятия. Ходила, сейчас пока денег нету.
А чому любите от саме цей е, от фітнес вам до вподоби?
А мне нравится в группе работать, там мотивация лучше.
Плануєте продовжити заняття?
Конечно. Да.